У учнів шкіл розпочалися весняні канікули. Вони триватимуть до тридцятого березня включно.
З учасниками освітнього процесу проведені всі відповідні інструктажі щодо дотримання правил техніки безпеки під час весняних канікул. Також, згідно графіка, будуть проводитись виховні заходи з метою організації змістовного дозвілля для наших учнів.
Начальниця управління освіти Наталія Сергійко розповіла про ситуацію з укриттям школи-ліцею.
По ліцею минулого тижня отримали декларацію про готовність до експлуатації захисної споруди. Згідно алгоритму дій написала листа до Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації щодо отримання номеру захисної споруди і, відповідно, потім після отримання цього документу будемо рухатись далі.
Служба у справах дітей проводить профілактичну роботу з метою попередження дитячої злочинності. Нині на обліку перебуває сім дітей, які скоїли злочини.
На минулому тижні службою у справах дітей було організовано та проведено засідання комісії з питань захисту прав дитини, на якій були заслухані шестеро дітей, які скоїли злочини, та їх батьки-опікуни. Всі попереджені про відповідальність. Також заслухано п'ять батьків, які ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків.
Минулого тижня був проведений кубок міста Шостки з волейболу.
дев'ятнадцятого березня в місті Шостка проведено Кубок Шосткинської громади з волейболу серед дівчат. В турнірі взяли участь команди Воронізької, Ковтунівської, Собеського, Бражівської, Ен В К, а також збірна е, шкіл Шостки. Переможцями стали юні волейболістки Шостки, тренер Павло Попелуха, другі дівчата з Абражівки, треті команда з Воронізької школи.
вісімдесят дев'ять спортсменів приїхали до Шостки на турнір з греко-римської боротьби.
двадцять другого березня відбувся відкритий турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті тренерів Лущика, Галича та Дронова. В ньому взяли участь вісімдесят дев'ять спортсменів з Сум, Конотопа, Путивля, Бурині та Шостки. У наших два перших місця, одно друге та три третіх місця.
п'ятнадцятого-двадцять другого березня у місті Горішні Плавні відбувся всеукраїнський турнір з тенісу категорії Ferrero Open ю дванадцять. Серед двадцяти одного учасника з Києва, Львова, Одеси, Кам'янського, Черкас, Шостки, Чернівців, Харкова та Дрогобича вихованець Шосткинської дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Богдан Халімон став чемпіоном турніру у парному розряді, тренер Олександр Курмалаєв.